Сьогодні ми розкажемо, як правильно проводити щоденне обслуговування бульдозера SEM вісімсот шістнадцять D. Перед початком робіт потрібно переконатися, що машина стоїть на рівній поверхні. Починаємо обслуговування з лівої сторони по ходу руху техніки. Відкриваємо капот моторного відсіку. Перше, що ми перевіримо – рівень мастила в двигуні. Рівень мастила на щупі має знаходитися між відмітками L – низький та H – високий. Якщо рівень мастила менше рівня низький, долийте мастило. Якщо рівень перевищує рівень високий, зверніться до сервісної служби дилера. Далі оглянемо стан приводних ременів. Вони знаходяться в передній частині двигуна. На ременях не повинно бути тріщин, зносу та ушкоджень. З цієї ж сторони двигуна перевіряємо рівень забруднення повітряного фільтра двигуна. Якщо індикатор забруднення зелений, нічого не робіть. Продовжуйте огляд. Якщо він червоний, необхідно перевірити стан зовнішнього фільтрувального елементу. Продувати фільтр можна до шести разів між його періодичною заміною. Внутрішній елемент не потребує обслуговування, його замінюють згідно інструкції по експлуатації. Перевіримо рівень гідравлічного мастила. Гідробак розташовано в лівій частині бульдозера поруч з кабіною. Для перевірки переконайтеся, що відвал та розрихлювач знаходяться на землі. На баку розміщено вказівник рівня мастила. Рівень мастила в гідросистемі має знаходитися на рівні однієї другої висоти вказівника рівня. Обходимо бульдозер. Оглядаємо гідроциліндри та гідравлічні шланги на підтьоки та ушкодження. Оглядаємо стан ріжучих елементів. Візуально оцінюємо ступінь зносу та чи добре вони закріплені. Відкриваємо кришку моторного відсіку з правої сторони. Оглядаємо двигун. При необхідності зливаємо воду з фільтра сепаратора. Це особливо важливо робити у зимовий період, так як несвоєчасне очищення сепаратора призводить до промерзання рідини і відповідних наслідків. При мінусових температурах зливати воду краще в кінці робочої зміни. Також з правої сторони двигуна розміщено розширювальний бак для охолоджувальної рідини. Якщо рівень низький, необхідно долити охолоджувальну рідину. З правої сторони кабіни розташовані акумулятори. Оглядаємо стан акумуляторних батарей та високовольтних дротів.
Особливу увагу приділяємо стану ходової частини. При необхідності очищуємо. Оглядаємо ролики, сегменти, оглядаємо направляюче колесо. Переходимо до змащення бульдозера відповідно до інструкції по експлуатації. Піднімаємося до кабіни. Пам'ятаємо про три точки контакту. Оглядаємо стан паска безпеки. Перевіряємо важелі керування. Вмикаємо запалення. Перевіряємо рівень пального, дивимося на показники приладів. Запускаємо двигун. Перевіряємо звуковий сигнал. Перевіряємо ліхтарі зовнішнього освітлення. Для перевірки натягу гусениць плавно проїдемо десять метрів, поступово зменшуючи швидкість до нуля і вимикаємо двигун. Станьте на гусеницю між направляючим колесом та підтримуючим роликом, так, щоб гусениця провисла якомога далі. Перевірте провисання гусениці між першим котком та лінивцем. Він має складати один-два сантиметри для машин з стандартною ходовою. Якщо провисання більше, вам доведеться закачати через тавотницю необхідну кількість мастила шприцем. Циліндр висунеться та натягне гусеничну стрічку. Якщо відстань менше допустимого, необхідно послабити гусінь. Для цього необхідно відкрутити тавотницю. Мастило витече і натяг зменшиться. Щоденне обслуговування бульдозера SEM дозволить вам працювати без простоїв і продовжить строк служби машини. Для отримання консультації та замовлення запасних частин зверніться до «Цеппелін Україна», офіційного дилера SEM у вашому регіоні.